Вітаю! Це моя улюблена тема. Саджанці бонсай. Перед вами 6 та 8 річні дерева. Бонсай – це японське мистецтво, яке повторює форму дорослого дерева в мініатюрі. Природа – це найкращий архітектор, нам лише залишається слідувати її законам, щоб досягти ось таких результатів. Наша компанія пропонує купити не тільки кімнатні, но й вуличні бонсай та безліч необхідних для цього речей. Підібрати горщик нескладно, він має гармонічно підходити по кольору дерева. Також висота і ширина грає роль. Щоб наші бонсаї не пересихали, в якості субстракта ми використовуємо акадаму. Це вулканічна глина японська, яка має пористу структуру і значно довше зберігає вологу. Обираючи нас, ви отримаєте надійного партнера та професійний підхід.